Як налаштувати інтерфейс в Archicad? Привіт! Мене звати Михайло Біган, я сертифікований експерт Archicad від Graphisoft. У рубриці «Bihanяк» я просто і зрозуміло відповідаю на найчастіші запитання по Archicad. Якщо ви тільки починаєте працювати в програмі або хочете швидко знайти рішення без години пошуків в мережі, ця рубрика саме для вас. Коротко, по суті, без зайвої води. Тільки практичні інструменти, які допоможуть вам працювати швидше та впевненіше. Коли ми створили новий проект і запустили Archicad, в нас відкривається стандартний профіль робочого середовища. Це в нас табло команд, інформаційне табло, панель інструментів, табло оперативних команд та диспетчер. Тут розташовані тільки основні команди, які нам потрібно для створення робочого проекту. Проте, якщо ми хочемо використовувати якісь додаткові команди, нам необхідно переходити на вкладку редагування і знаходити ту команду, яку потрібно застосувати до того чи іншого елементу. І для цього ми витрачаємо декілька секунд, щоб знайти цю команду і застосувати її до елементу. Для того, щоб не витрачати час на пошук цих команд в панелі меню, я рекомендую відкрити панелі з цими основними командами, які ви найчастіше використовуєте, і розташувати їх в цьому робочому середовищі. Для того, щоб відкрити додаткові панелі, я натискаю правою кнопочкою зверху, де в мене основне табло команд, і обираю зі списку ту панель, яку мені потрібно. Наприклад, якщо я відкрию атрибути, то в мене в цій панелі відображаються всі основні атрибути, і якщо я натисну на будівельні матеріали, в мене одразу відкривається ця панель. І мені не потрібно витрачати долі секунди часу для того, щоб перейти на вкладку «Параметри», елементи атрибутів і знайти будівельні матеріали. Це все значно економить мій час впродовж цілого дня, якщо я досить часто переходжу до цієї панелі. Тут є доволі великий список панелей інструментів, і ви відкриваєте саме ті інструменти, якими ви найчастіше користуєтесь, і розташовуєте їх у зручне місце. Я доволі часто використовую функції обмеження паралельно та перпендикулярно, і я хочу, щоб ці функції в мене були завжди в швидкому доступі. Коли я відкриваю цю панель, я можу її розташувати в своєму робочому середовищі і вбудувати її ось таким чином, щоб ця панель не закривала робоче середовище, в якому я працюю, і не заважала мені під час моделювання чи оформлення креслень. Крім цих панелей інструментів, ми також можемо відкрити палітри з іншими командами, і я досить часто використовую швидкі шари. Це така палітра, яку я теж можу розташувати і пристикувати до основного свого робочого середовища, щоб в мене був доступ до функції швидких шарів. Тому, крім панелей інструментів, ми можемо ще з цього списку відкривати всі необхідні палітри, які ми часто використовуємо, і розташувати їх також у нашому робочому середовищі. А для створення ще більш ефективного робочого середовища на нашому курсі я розповідаю, як можна створити спеціальні панелі інструментів лише з тими командами, які ви найчастіше використовуєте, при тому не зменшуючи робочу площину, в якій ви створюєте свій проект.
Для цього нам потрібно вже перейти в налаштування робочого середовища і створити спеціальні панелі інструментів лише з тими командами, які ми використовуємо під час проєктування та оформлення наших проєктів. Одразу в налаштуваннях робочого середовища ми можемо зберегти розміщення всіх наших панелей інструментів та палітр, які ми відкрили для нашого робочого середовища. Для цього потрібно створити назву і потім її присвоїти до робочого профілю. Якщо вам цікаво, як створювати свої робочі профілі, напишіть в коментарях, я для цього зніму окреме відео. Ось так виглядає моє робоче середовище, в якому розташовані основні інструменти та команди, якими я найчастіше користуюсь. Також я маю створені спеціальні панели інструментів, які максимально ефективно заповнюють вільний простір, при тому не зменшують мою робочу площину, в якій я працюю. Саме тому створюйте максимально зручне та ефективне робоче середовище для вас, розташовуючи основні команди та інструменти, якими ви найчастіше користуєтесь, для того, щоб не витрачати на їх пошук додатковий час. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які ще запитання у вас є по Archicad. Найцікавіші з них я розберу в наступних випусках рубрики «Bihanяк». Працюйте швидше, впевненіше та у задоволення. До зустрічі!